Ти пускаєш? Та, вже.
Дорогу далеку рушати нам пора, пора, веселі пригоди чекають нас, ура, ура! Гей, товариство, збираємо всіх, візьмемо пісень із собою міх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Гей, товариство, збираємо всіх, візьмемо пісень із собою міх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Насупиться хмара, ударить грім, дарма, дарма, хоч місця сховатися нам усім нема, нема. Та нас не злякає ні дощ, ні грім, бо наше тепло то веселий сміх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Та нас не злякає ні дощ, ні грім, бо наше тепло то веселий сміх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Закінчиться харч, не біда, проживем хоч так, хоч так, зголоднієш, терпи на те, ти такий юнак, юнак. Знайдем на дорозі один горіх, поділим його по шматку на всіх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Знайдем на дорозі один горіх, поділим його по шматку на всіх, нехай дорога стелиться нам до ніг. Дорогу нас поведе Перебийніс, биніс, ми змільнемо кожну галявину, поле, ліс і ліс. Грицай за волю і честь поліг, повстанський заклик підняв на всіх, нехай кожен ворог упаде нам до ніг. Грицай за волю і честь поліг, повстанський заклик підняв на всіх, нехай кожен ворог упаде нам до ніг. Науку дасть нам школа лісова ЛШ, тут силою сповниться тіло і душа, душа. Пізнали, чого варта булава, підтримка і сила братова, назавжди лишаються в серці ці слова. Пізнали, чого варта булава, підтримка і сила братова, назавжди лишаються в серці ці слова.